Актуальним питанням для мешканців міста залишається тема оплати за опалення загальних місць користування у багатоквартирних будинках. Цій темі присвятили окреме питання про загальнобудинкові потреби на опалення.
До нас зверталася група активних шосткинців з цього питання. Ми на минулій сесії, пам'ятаєте, розглядали. Вони нас прохали провести позачергову сесію з цього питання. Сьогодні якраз позачергова співпала із їхньою пропозицією.
Я прийшла. Що ви мені? Ви мені навіть не прийняли заяву, яку відправили на Суми і сказали, я не прийму. Ви мали право не прийняти її? Ні, не мали. Ви мені відправили на почту, я мала заплатити кошти і відправити все одно до вас. Додайте мені договір, який ви зі мною підписали, не публічний, десь на заборі чи де. Я не хожу по этим самим непонятним електронним почтам, не переходжу. Дайте мені розрахунок такий, щоб був зрозумілий мені. За що я маю платити в середньому 600 гривень? Я живу на першому поверсі. Ми автономку встановлювали свого часу, тому що наша одна кімната виходить на два під'їзди, які отаплюються так добре, що вугли чорні.
Є відповідні закони, і де прописано, що загальний обсяг теплової енергії, який обліковується лічильником, який на вашому будинку стоїть, він розподіляється всі потреби на опалення, у кого централізоване опалення, та загальнобудинкові потреби. І іншого, хто б вам тут не стояв, іншого вам ніхто нічого не скаже. Як вони розподіляються, це теж прописано, і це все є в законі. Ми не можемо змінити Харківенергоремонт методику, якщо вона прописана в законі. Тому іншого я вам нічого сказати не можу. Це все в залежності від об'єму, який обрахував лічильник, і від площі вашої квартири.
Міський голова Микола Нога зазначив, що виходом з такої ситуації може бути відмова усього будинку від послуг теплопостачаючої компанії та перехід на автономне опалення усіх квартир. Такі будинки в місті вже є.
Надати тимчасове право співвласникам багатоповерхових будинках на період дії військового часу приймати загальними зборами рішення щодо розподілу теплової енергії. У нас є один будинок, який проголосував за те, що відмовитись від місць загального користування, від оплати. Всі підписали.
Людей обурює, що батарей у під'їздах немає, а суми у платіжках є, і це не один десяток гривень.
Це питання настільки принципово, що окремі люди вимагають поставити батарею у під'їзд. Я питаю, ви ж розумієте, що ви ж поставите і будете більше. А я, говорить, согласен, платить більше, но должно бути справедливо. Розумієте?
Тобто ми от в цьому питанні наскільки зайшли в тупік, що треба щось робити. І от таке рішення я пропоную прийняти.
Микола Петрович наголосив, що навіть коли мешканці будинку ухвалюють рішення про від'єднання від централізованого теплопостачання, ХР не дуже охоче видає технічну документацію.
У нас є будинки, в яких осталося 4 централізованого опалення, всього 4 квартири. І вони мудрують, як би не дати технічні умови, щоб далі не відключилися. Тоже неправильно. Да, законом передбачено таке. Да. Але ми знаємо, у нас варіанти є 60-квартирний будинок по робочих. Собралися люди, прийняли рішення, відключилися. І все. І все стало нормально. І забули за цю проблему.
Міський голова зауважив, що нині активно посилюється децентралізація системи опалення.
Ви бачите, ми встановлюємо цілий ряд котельень. Бачите, їх вже більше буде 10. Це теж шлях до того, щоб реструктуризувати цю систему.
Норму закону, який передбачає можливість від'єднання від централізованого теплопостачання, озвучила Дар'я Гребенюк, начальниця економічного відділу.
Передбачено, що власники квартир та нежитлових приміщень багатоквартирного будинку, приєднаного до централізованого опалення, мають право відокремити, відключити свою квартиру чи нежитлове приміщення від централізованого опалення та гарячого водопостачання у разі, якщо на день набрання чинності законом України про житлово-комунальні послуги не менше як половина квартир та нежитлових приміщень цього будинку відокремлена від централізованого опалення та гарячого водопостачання та влаштувати систему індивідуального теплопостачання та або гарячого водопостачання у такій квартирі чи нежитловому приміщенні. А також відповідний порядок передбачає, що можна від централізованої системи від'єднатися 100% будинку.
Або цілим будинком. От декілька будинків ходять навкруги їх, а вони намагаються вроді не відмовити і так розтягнути цю справу.
Ще один важливий для економії теплоносія аспект – це коли мешканці будинку зберігають його тепло.
Люди перестали утеплювати свої будинки і мінімізувати витрати. У нас є якийсь ресурс, але ми самі не можемо це зробити. Треба з боку людей і нас. Якщо люди поймуть, що оце лічильник, оце ми получаємо, і для того, щоб зменшити, треба поміняти двері, треба теплоізоляцію труби зробити. Треба в кінці кінців регулювати. Треба в кінці кінців двері закривати. Ви подіть по городу, подивіться.
Тобто ми ушли настільки в сторону, що люди вже не знають, що робити. Двері покинув і пішов. Ну це ж твої гроші. Кожному в під'їзді поставлені двері, це гривна 10, а цілий місяць. А зимою, а цілу ніч. Ну цілу ніч відкрита, і этот холод смалить. І все нормально. Ну ми ж за це платимо.
Міський голова зауважив, що влада завжди має відстоювати інтереси людей і підтримувати їх.
В кінці кінців всі будинки повинні бути зроблена термомодернізація, і без цього ми не зможемо жити всі далі, ми це повинні розуміти. І багато людей у нас термомодернізацією займаються, якщо ви бачите. Але хтось це робить, а хтось думає, та хто його знає, тут і так, і так, і попробуй розібратися. Тому будемо, перший крок невеличкий, ми не все цим вирішимо, але хоч чуть-чуть підемо в сторону людей. І ми повинні, хочуть люди, ми повинні їх підтримати.
Ухвалено рішення, яке передбачає можливість співвласникам будинків самостійно приймати рішення щодо розподілу теплової енергії.